Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, залишайте коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Попереду багато цікавого. В нас сьогодні вже 20 якесь червня, літо вже майже на третину пройшло, я навіть не встигла озирнутися, як взагалі це сталося. І тому я вирішила більше не затягувати з другою частиною мого літнього блоку парфумів і поговорити з вами сьогодні про парфуми, дещо такі дивакуваті, дещо нестандартні, незрозумілі кимось, мабуть, але я їх дуже сильно люблю. Тож, якщо вам цікава ця тема, то давайте вже починати дивитися це відео. Перший парфум, про який я хочу поговорити сьогодні, це моє перше кохання в цьому році. Це один з моїх найулюбленіших парфумів, і я про нього говорила у відео, власне, про мої улюблені парфуми. Багато хто його сприймає досить у різний спосіб, але якщо казати про мене, а кажу я про парфум Concrete від Comme des Garcons, до речі, то для мене це Кока-Кола з лаймом на сандаловій такій, але тонкій деревинній підложці. Я вже багато чула різних відгуків на цей аромат. Дехто в ньому відчуває таку побілку вологу. Я не заздрю вам, <laughs> люди, бо та краса, яку я чую в цьому ароматі, робить його для мене дуже сильно особливим. По-перше, коли я його вдихаю, я не відчуваю побілку, але я відчуваю прохолодність. Тобто от він прям холодить, прям з блотера навіть холодить. А потім друге, що мені кидається, це аромат Кока-Коли. Він тут дуже явний для мене. І трошки ніби лайму в цій Кока-Колі присутньо. Я більше по-іншому його не можу описати, хто б там що не казав, бо Кока-Кола з лаймом і з льодом через прохолодність, власне, для мене це найбільш літнє, що взагалі може бути. І розігріта така деревина, яка тут тільки так показується, зникає, тільки додає йому цієї літньої нотки. Тому я його бачу влітку, я їм користуюся влітку і буду продовжувати це робити. Сподіваюся, що у моєму сприйнятті нічого не зміниться. Далі я хочу вам розказати про несподівано квітковий аромат, хоча чого несподівано, влітку ж є якісь певні квіти, але я не впевнена стосовно саме цієї. Між тим, я його носила влітку, коли він в мене тільки з'явився, і, в принципі, і зараз влітку він класно звучить. Я говорю про Alexander J. Iris Violet. Ігор, Squirt Parfum, як справи? Цей аромат Багато хто теж критикував, можна так сказати, бо казали, що це взагалі не ірис, це взагалі щось хімічне, звідки тут взагалі взялася ця назва. І я можу сказати, що, мабуть, ті люди, які про це так кажуть, ніколи не нюхали ірис певного сорту. Я прикріплю картинку, мабуть, тут. У мене тут ніби спеціально порожнє зараз таке місце. Цей аромат пахне як серединка от саме цієї квітки ірису. І я тут відчуваю ще зелень свіжу, ніби як свіжескошеної трави трошки. Тонка нота теж, не на першому плані вона, але саме вона надає цьому аромату трошки більш літній вайб. Він не типовий квітковий аромат. Ірис тут, от як я вже казала, пахне ця квітка і може навіть трошки-трошки такої вологості кореню ірису, але теж знов-таки зовсім небагато. Я в захваті від цього аромату, нічого подібного я не зустрічала. Він в мене вже багато років. До речі, мені дуже подобається колір цього флакону. В мене зараз відпочивають в гостях батьки мого чоловіка і моєї свекрухи. Такого кольору зараз манікюр. Я їй кожного дня роблю компліменти, бо це виглядає дуже незвично, але дуже по-літньому, дуже яскраво. Тож я спостерігаю це кожного дня і мені це подобається. І от флакон цей теж мені дуже подобається цей колір. Так, можна багато казати про дизайн флакону, золотішка для мене тут забагато, але смаки відрізняються, і для мене все ж таки його зміст – це головне. І оцей аромат, він, до речі, шлейфовий, він скоріше як має якусь певну проєкцію, не сказала б, що прям хвостатий дуже сильно, але тим не менш все одно він досить такий, чутний. Не гучний, не забиває нічого. Оскільки він був створений багато років тому, дякувати Богові, в ньому нема цього мускусу сучасного. Взагалі мускусу тут я не чую. І приємний аромат, приємний, літній, для мене досить природній. І я залюбки користуюся їм вже, страшно сказати, яке літо поспіль. Що я казала про дизайн флакону, зараз буде взагалі повний треш. <laughs> Це отакий флакон від Anna Sui. Це аромат має назву Mermaid. Я купила його у 2021, мені здається, році через те, що я пішла до магазину і спробувала аромат від Ex Nihilo Fleur Narcotique.
Він мені дуже сподобався, але я не була готова платити за нього такі великі гроші. Я прийшла додому, почала читати про нього на фрагрантиці і раптом побачила оцей флакон. Взагалі-то я сказала треш, але я не вважаю, що він якийсь трешовий. Ну так, русалонька, теж трошки золото, але не таке яскраве. Взагалі-то він, мені здається, досить таким непогано зробленим. І, в принципі, звісно, що якщо ви полюбляєте мінімалізм у стилі флаконів бутікової лінійки Chanel, це для вас буде кров з очей. Але для мене це, ну, такий флакон, трошки грайливий. Anna Sui взагалі в нас така жіночка-дизайнер, дуже екстравагантна. В неї всі флакони мають дивні форми, тому це скоріше у дусі бренду, нічого проти цього я не маю. Тож я побачила цей флакон, зайшла, подивилася, скільки він коштує, і замовила 50 мл просто на осліп. Коли він до мене прийшов, я його розпилила, не маючи тоді досвіду носки Fleur Narcotique такого якогось особливого, окрім одного пшику на руку у магазині, я взагалі різниці між ними не побачила. Потім, коли я вже їх порівнювала трошки згодом, я все ж таки можу сказати, що цей аромат набагато більш різкий. І взагалі-то я помітила, що це стосується багатьох так званих, ну, реплік, мабуть. Я не можу сказати, що це репліка, бо це окремий бренд, окремий парфум, але, ну, він дуже схожий на Fleur Narcotique. Так само, як, наприклад, інші якісь аромати роблять як омаж на Baccarat Rouge. Всі ці аромати мають більш різке звучання. Аромати нішеві, оригінальні, мають більш м'яке звучання, і це ніяк не пов'язано з проєкцією, зі шлейфом. Це просто так і є. І цей аромат також більш різкий, ніж Fleur Narcotique, але так само шлейфовий, дуже схожий на нього. Знов-таки, повторюся, це не близнюк, але це, ну, майже, майже близнюк. І я люблю його, він мені подобається, він класно підходить влітку, особливо на вечір і особливо якомусь вологому кліматі, вологому повітрі. Бо він досить насичений. Якщо ви знаєте аромат Fleur Narcotique, ви розумієте, так, що в нього є така досить різка нота, яка ну, робить його саме таким, що його важко забути. Але у той самий час він якийсь жіночний, дуже. І я не хочу розкладати його на ноти, бо я вважаю, що ця композиція є шедевральною. Я зараз кажу і про Fleur Narcotique у тому числі. І їй просто приємно насолоджуватися, відчувати себе такою жінкою, яскравою, З літнім таким настроєм приємним. Тому, якщо ви не знайомі з цим ароматом і мрієте про Fleur Narcotique від Ex Nihilo, то, можливо, вам варто спробувати його, і може він вас вразить, і ви вже не будете мріяти про Fleur Narcotique, ви будете насолоджуватися цим ароматом просто вже завтра. Виявляється, що всі аромати цього бренду, окрім одного, які в мене є в колекції, в мене їх, мені здається, 5, я ношу влітку. Для мене це, якщо чесно, трошки дивно, бо аромати досить активні, досить насичені і, в принципі, багато хто взагалі їх погано витримує на собі. Але так стається, що мені раз відразу, коли трапляється щось цікаве з цього бренду, я залюбки купую це і користуюся, бо я вважаю, що це в певному роді теж нішевий вайб дизайнерських ароматів. Я кажу про Ауру від Mugler. І знов флакон фантазійний. В мене сьогодні їх багато таких яскравих і незвичайних. Мені подобається це серце, мені це нагадує історію про Білосніжку і злу королеву. Пам'ятаєте, в неї була шкатулка, в якій її чоловік, ну не чоловік, а людина, яку вона винайняла, вбити Білосніжку, повинен був принести серце. Теж прикріплю картинку тут, якщо знайду. Тож, і там було таке серце було на цій шкатулці, як такий замочок. І от мені це дуже нагадує цю історію загалом. І я відчуваю тут зелені фрукти, будь то яблуки, будь то груші. От я відчуваю тут щось таке, щось горіхове. Я відчуваю тут певну кислинку. А чого я тут не відчуваю зовсім, так це такої води, ніби з якогось озера, з такою тіною, з якимось водоростями, або води у вазі, в якій постояли квіти. От я взагалі не відчуваю цього. Для мене це аромат свіжий, з ноткою такої горіховості, пікантності. Я розповідала про цей аромат таку більш поетичну історію у відео про аромати міжсезоння, мені здається, я залишу посилання у інфобоксі під цим відео, проходьте, дивіться. Я знімала його минулого року. Я носила цей аромат, коли ми їздили з чоловіком до Сінгапуру. Там була температура десь 26-28 ввечері і вдень десь 30 градусів, і дуже-дуже висока вологість. Я ризикнула взяти цей аромат туди, бо ніби він відтворює аромат тропічного якогось лісу і тигрової ліани. І я можу сказати, що у тропічному кліматі чи субтропічному, виправте мене, не точно пам'ятаю, де саме знаходиться Сингапур, в якому кліматичному поясі. Але от мені здається, що там він класно вписався в цей в цей клімат, але я його не чула аж сильно яскраво. От що дивно, він не так трошки був тихий в цьому кліматі. Але я зробила висновок, що, в принципі, на літо він підходить. Я його, ну, звісно ж, все ж таки трошки з себе чула, з руки, принаймні. Я наношу завжди парфум на руку, щоб мати змогу тестувати, коли в нього закінчається вже таке гучне звучання. Бо з шиї, звісно ж, це неможливо понюхати. І цей аромат мені дуже сподобався саме в теплому кліматі, в теплу погоду літню. Тому, якщо ви ще не пробували носити його влітку, я раджу спробувати, бо ви можете бути дуже приємно здивовані. І останній герой цього відео – це аромат вже за традицією теж не дуже зрозумілий деякими людьми, а дехто його дуже сильно полюбляє. Я відношуся до другої категорії людей. Я цей аромат ношу тільки влітку. Я його, до речі, не носила, мені здається, ввечері, але він, в принципі, підходить для якихось вечірніх подій. Але я його вдягала і вдень, і в спеку. Він гарно давав гарний шлейф. Я навіть отримувала комплімент на нього і залишу цю історію разом з відео про компліментарні аромати теж у інфобоксі під цим відео. Я кажу про аромат White Patchouli від Tom Ford. Я обожнюю цей флакон. Мені він дуже подобається. Я б хотіла, щоб Tom Ford випускав якомога більше парфумів саме у такій формі. І я не нанесла ще його на блотер, але вже вирішила нюхати, бо не можу вже втриматись, я не можу перестати нюхати цей аромат, коли він з'являється у моєму полі зору. Ох, це просто клас. Це пачулі, вони такі сухенькі. І тут я ще відчуваю такого бордового кольору троянду. Таку, знаєте, вона ніби не як квітковий аромат, а аромат такої троянди, яка вже трошки починає підсихати. Не в'янути, а от саме трошки підсихати. От я зрозуміла, що якщо казати про троянду у парфумах, то саме така троянда подобається мені найбільше. Вона ще є схожа у ароматі Thé Noir 29 від Le Labo. І я робила огляд на цей аромат, коли розношувала цей пробник у моєму єдиному поки що парфумерному влозі. Посилання ви самі розумієте, де шукати. І от там була троянда така сама, я зрозуміла, що це я знайшла свою троянду. Цей аромат досить строгий, у той самий час для літа він підходить, тому що він має таку трошки гірчинку, таку трошки спецієву пікантність, хоча спецій тут я не відчуваю. І мені дуже подобається, що в ньому є якась певна Ніби бульбашка. От я <laughs> по-іншому це пояснити не можу. Бульбашка не через те, що він акватичний, звісно ж, але от ти буває таке, що вдихаєш якийсь певний аромат, і він настільки щільний, що в ньому ніби нема взагалі ніякого повітря. І такі аромати, звісно ж, дуже важко носити не тільки влітку, а взагалі протягом всього року. Бо мені здається, що від таких ароматів дуже сильно можна втомитися, принаймні я втомлююся. В цьому ароматі, незважаючи на те, що поєднання троянди та пачулі – це досить таке потужне поєднання, але у той самий час от ти його вдихаєш, і ніби між цією трояндою і пачулі є якийсь певний шар повітря, бульбашка. І через це його легко носити мені влітку. Тож, робимо висновок. Він шлейфовий, це роза пачулі і в ній є бульбашка. Все, що вам треба знати про цей аромат. Насолоджуйтесь, не дякуйте. Це були всі аромати на сьогодні. Виявилося, що в мене таке відео ніби про аромати, на які дехто фукає, а я обожнюю. Але, ну, тема була трошки інша, тож вже вийшло, як вийшло. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, які парфуми на літо ви обожнюєте, але вони не зовсім стандартні, не всі їх оцінюють влітку чи взагалі протягом року, а ви обожнюєте. Мені буде цікаво подивитися на ваших дивачків. Дякую, що були зі мною. Побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!